Дорогі українці, вітаю вас, поздоровляю вас з Днем подяки. В Канаді велике свято, і навіть в нашій церкві в цю суботу відбудеться спеціальний обід Дня подяки. І також у нас буде Господня вечеря, тому всіх запрошуємо на цю прекрасну зустріч, служіння, яке відбудеться в 11 годині 11 жовтня на адресі 729 Cordova Bay Road. Приходіть, будемо дуже раді. І, як завжди, у нас столи ломляться. <laughs> Ломляться столи від різної їжі з цілого світу. Тому дуже запрошую всіх українців. Я знаю, що часом в Канаді можна відчуватися дуже одиноким. І тому не сидіть вдома, приходіть, підключайтеся. І будемо дуже раді вам. Ну, а Біблія також нам нагадує, що коли відбувається Господня вечеря, вдобавок до Дня подяки і спеціального обіду, в нас теж буде Господня вечеря, починаючи в 11 годині ранку в церкві адвентистів сьомого дня. Господня вечеря відкрита для всіх християн. Давайте не забудемо, в Біблії, в 1 Коринтян 11 розділ, написано, що перед тим, як ми приймаємо Господню вечерю, дуже важливо, щоб ми провірили своє серце. Так і написано. По-англійськи навіть дуже гарно написано, каже: "Екзаменуйте своє серце, провірте, чи є якийсь гріх у нас, де ми повинні сповідатися перед Богом, щоб ті символи святі, які ми будемо приймати, щоб вони нам не прийшли на суд, а на прощення наших гріхів". Тому підтримую вас і нагадую себе особисто, що зараз якраз час помиритися. Помиритися з людьми, навіть з ворогами. Написано в Біблії, що якщо ми навіть в церкву приносимо якісь пожертвування, але згадаємо, що хтось щось має проти нас, що написано в Біблії? Залишайте свої дари прямо там, де є, вертайтеся і попробуйте помиритися зі своїм братом чи сестрою. Не написано, що мирися тільки тоді, якщо ти не прав, або не мирися, бо вони не праві. Такого нічого не написано. Кажуть, просто йди, попробуй і помирися. Тому сьогодні вас закликаю до примирення. Якщо хтось на когось обіжається, це з гріхом. Біблія говорить, що це з гріхом. І тому Господня вечеря у нас в адвентистів сьомого дня святкується кожних 3 місяці. Хоча можна це і справляти і частіше, але нагадую вам, що якщо ми не можемо любити свого брата, то як ми можемо називатися християнами? І тому ця прекрасна традиція, яку Господь нам, Христос, залишив, вона дуже практична і допомагає людям бути справжніми християнами. І тому в нас скільки? 24 години зараз позвонити комусь, сказати: "Вибач мене, брат чи сестра". Або сказати: "Ви знаєте, я рахую, що ви не праві, але я прощаю вас. Я не буду дутися, нести якусь злість, відвертатися, не здороватися. Це є зовсім не по-християнськи. Навіть Біблія говорить: не давайте злості у своєму серці до заходу сонця. То що Біблія говорить? Скільки можна бути злим і обіжатися до заходу сонця? А мені здається, що деколи ми дуже, дуже часто можемо обіжатися, злитися, обходити один другого. А Біблія говорить, що це неправильно, бо ми є діти Небесного Отця, який нам прощає завжди. І тому запрошую вас, дорогі брати і сестри, в День подяки, в суботній день. Ми будемо вдячні Богові за те, що Він нас простив. Він простив наші гріхи, Він не обіжається на нас, і Він рятує нас. І так само, як ми молимося в Отче наш: Боже, прости нам гріхи, як і ми що? Прощаємо довжникам нашим. Нехай Господь буде з вами. Чекаю вас, пастор Мар'ян Косовар.